п'ятдесят восьмий номер Віталій Лимар, шостий Максим Орлов, сьомий Максим Закревський, восьмий Тарас Латуринський, десятий граючий тренер Олександр Ус, номер шість, повертаючи м'яча номінальним гостям ЮІД. До цієї зустрічі колектив Андрія Максюти з сімома очками підходить після десяти, після шести, після шести, даруйте, подали, зокрема, Голдмайни і Пінап за різницею додатку, за різницею забитих пропущених. Пінап має перевагу саме над Голдмайнами, але повертає для дев'ятки Сергію Тверченко. Доставка до останньої третини, скидає партнері. Тут оголошує рефері, друзі, про порушення правил проти представника Голдмайна і жовта гравцеві ЮІД за минулий фол. Дев'ята хвилина. І Лавренчук сильно м'яч котився. Зіграв аут Максим Закревський. Пробиває з правої. Рибалку пробиває Дмитро Рибалко. І з кутового накидає на правої. Лавренчук. Лавренчук, іде за ним Коршунов, Лавренчук. І Тарас Лавренський опиняється. Вирвався Артем Кондратенко на голкіпера. Пробиває стандарти. Кілька секунд на розіграш. Олександр Ус, друзі, влітає гол у ворота Голдмайна за чотири секунди до перерви. ЮІД захоплює це моментів суперника, коли Богдан Коршунов уже проскочив голкіпера Іллю Копія. Ліворуч Віталій Лимар знаходить цим переведенням Кацарського. Кацарський третього до атаки намагався задіяти партнера, не пройшов пас на Коршунова. Голдмайн вибігає у свою атаку. Хімка, а Лимар уже перед ним. Тут же і Кацарський з-під суперника. Назад. Закревський ще назад. І помчав, помчав. Кашин. Кашин чекав, поки партнер опиниться. Суму так у воротах Володимира Кацарський. Кацарський м'яча притримує, пасовує назад. Невдовзі ЮІД братиме тайм-аут. Коршунов і підхоплює м'яча зараз суперник. Встигає.
ЮІД наразі наближається до своєї уже четвертої поспіль звитяги на теренах нашого змагання над суперником F K Goldmine.